Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
У суботу, дванадцятого жовтня о дванадцятій нуль нуль у Миргороді по вулиці Котляревського відбудеться прощання із загиблим воїном Сергієм Гуревичем. Об одинадцятій організуємо живий коридор пошани на цій вулиці. Поховання захисника відбудеться на Алеї Героїв. Вічна пам'ять земляку, який віддав життя у бою за Україну. Низько схиляємо голови в скорботі. Герої не вмирають. У тісній співпраці з міжнародними партнерами ЮСЕЙД Говерла та в межах реалізації проєкту «Розширення можливостей для сталого розвитку Миргородської та Полянської громад» сторони підписали договір про співробітництво. Це відбулося дев'ятого жовтня у ході робочого візиту представників нашої громади та проєкту ЮСЕЙД Говерла до Полянської громади. Договір передбачає спільну роботу у сферах транскордонної співпраці, економічного розвитку, розширення туристичних можливостей, а також залучення міжнародної допомоги. Передувало підписанню стратегічного документа обговорення успішних кейсів, надання муніципальних послуг у громадах та інших заходів, реалізованих у співпраці з міжнародними партнерами. Миргородський міський голова Сергій Соломаха та виконувач обов'язків Полянського сільського голови Неля Петрус також обговорили ключові напрями партнерства між громадами. У рамках співробітництва заплановані спільні заходи, спрямовані на розвиток туристичних, медичних та соціальних послуг. Під час дискусій представники громад обмінялися досвідом щодо реалізації спільних проєктів, розвитку туристично-рекреаційних послуг та залучення міжнародної допомоги. Підписаним стратегічним договором про співробітництво Миргородська та Полянська громади завдячують проєкту ЮСЕЙД Говерла за постійну допомогу та всебічну підтримку в налагодженні співпраці, спрямованій на економічне зростання та підвищення якості життя жителів територіальних громад.
У підвальних приміщеннях багатоповерхівок Миргородської громади перевіряють термоізоляцію на мережах опалення. Працівники Миргородської управляючої компанії шукають дефекти та демонтують зношене утеплення, аби замінити його на нові сучасні матеріали.
Такі роботи проводили ми в цьому році і в минулому році дуже багато, так як опалення у нас значно здорожчало, тепловтрати ми повинні їх зменшити, щоб якісніше було опалення нашим будинкам, нашим мешканцям в наших будинках.
Ми проводимо якісною ізоляцією. Стару, де прийшла ізоляція в непридатний стан, ми її демонтуємо новою, сучасною, якісною ми ізоляцією виконуємо ці роботи.
За словами начальника дільниці, у багатьох будинках термоізоляція подекуди залишалася із часів будівництва. За кілька десятиліть під впливом перепадів температури, підвищеної вологості, вона майже втратила свої властивості.
Ну, от, наприклад, як оцей участок, да, цю всю стару ізоляцію, яка прийшла, бачите, непридатний стан, ми її демонтуємо. Звісно, це все буде виконано новою сучасною ізоляцією. Дуже ми багато зробили це Гоголя сто дев'ять А, ми там повністю демонтували всю стару ізоляцію, вона прийшла в непридатний стан, замінили на сучасну, так само нову, да, Наріжну тридцять два, Ширазка сто дев'ятнадцять, це у нас будинок Старосвітська сто дев'ятнадцять. Ну, багато будинків ми в цьому році підготували до, до нашого нового опалювального періоду.
Такі роботи виконують для мінімізації втрат тепла під час його доставки у квартири багатоповерхівок. Термоізоляція мереж – це фактично завершальний етап підготовки до запуску опалення. Раніше були здійснені випробування мереж, проведено ліквідацію аварійних ділянок, здійснено заміну запірної арматури, кранів та багато іншого.
Разом з теплосервісом, з їхніми представниками, ми всі, всі будинки в нас в місті вже виправлені і готові до пуску опалю-, до пуску опалення. В разі, якщо мешканці десь виявили в себе в квартирі якісь протікання, порушення герметизації там опалення, будь ласка, хай звертаються до нас в приймальню, номера телефонів у них на, на, на книжечках, на, ми розвішуємо часто оголошення на під'їздах. Будь ласка, хай звертаються, і ми всі ці, ну, неполадки будемо ліквідовувати. Так що, будь ласка, звертайтеся до нас.
Уже найближчим часом синоптики прогнозують суттєве зниження середньодобової температури. Тож усі необхідні приготування майже завершено. Про початок опалювального сезону буде повідомлено додатково.
Поповнення книжкового фонду – це завжди свято для бібліотеки. Особливо приємно, коли книжки надходять як подарунок. Читачі Миргородської публічної бібліотеки імені Давида Гурамішвілі цього року дуже часто відвідували заклад, за що бібліотека була визнана однією з десяти найактивніших книгозбірень України. Переможці цього конкурсу отримують літературу від книжкового фестивалю «Київ Букфест». Таке відзначення викликало неймовірні емоції і неабияк порадувало колектив.
Ми щиро вдячні всім, хто нас підтримав. Е, Ми кожного року, це вже другий рік, мабуть, е, підряд йде цей м, конкурс. В минулому році, на жаль, ми не війшли в десятку, були, мабуть, на тринадцятому місці. Наші користувачі побачили, що треба активніше <laughs> брати участь. І в цьому році, дякую ще раз, наголошую, що без них ми не змогли б цього зробити.
Вони нас провели в десятку. Ми отримали книги.
Серед книжок, які отримала бібліотека, є література на будь-який смак. Книгозбірня приймає у своїх стінах читачів різного віку, а тому в їхньому фонді додалося книжок для дітей, художніх романів, історичної прози, книжок із психології, поезії, ілюстрованих коміксів та багато іншого. Нові сучасні книжки від видавництв – це не єдині подаровані надходження цього року. У бібліотеці ще з'явилося шість новеньких книжок, які з Києва надіслала Тетяна Зикова.
Також нові книги, які вона із своєї бібліотеки подарувала нам, бо вона народилася і виросла в Миргороді, тому захотіла подарувати нам.
Часто новими книгами публічну бібліотеку радує миргородська поетеса Маргарита Олійник-Локай. За словами Анни Мірошніченко, за нинішній рік вона подарувала близько п'ятдесяти видань, які користуються популярністю серед відвідувачів.
Вона щомісяця приносить нам подаруночок, це три, п'ять книг, вісім по-різному. І загалом це вже близько п'ятдесяти книг. Ми їх майже зараз вам не зможемо продемонструвати, бо їх дуже читають, вони у користувачів усі.
Неочікуваним подарунком стала також посилка від Віталія Чуприни, з яким публічна бібліотека знайома вже давно.
Він проживає в Харкові. Він нам присилав патріотичні книги ще до війни. Ми питали, чому саме нам, він говорив, ну так хочу. Запрошували його в гості. Почалась війна, втратили зв'язок, телефонували до його, не могли з ним зв'язатися. Потім прийшла посилка від нього. Були дуже вражені, вдячні, він в Харкові, але ж на сьогодні присилає нам книги. Але це не всі. Подарували дуже багато, всіх не згадаю, не хватить ефіру. Вдячні кожному, хто подарував частинку своєї бібліотеки, і наші користувачі зможуть прочитати нові українські книги.
Загалом, говорить Анна Мірошніченко, бібліотека цьогоріч отримала більше ніж двісті п'ятдесят книжок у подарунок, а по громаді нараховується близько тисячі нових надходжень. Сучасні книжки розподілили по сільських бібліотеках також. Відтак, користувачі матимуть змогу прочитати різну, але захоплюючу літературу, від якої важко відірватися і яка зможе хоч на деякий час відволікти від тяжких емоцій сьогодення.
дев'ятого жовтня художнику і поету Сергію Мисаку мало б виповнитися вісімдесят п'ять років. Він прожив гідне життя і залишив яскравий слід у творчій історії рідного краю. До ювілейної дати у Миргородському краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластьона відкрилася виставка робіт художника, яка стала даниною шани його таланту.
Ця виставка, вона включає, можна сказати, всі його іпостасі, тому що він був і живописцем, він писав олійними фарбами, він був і графіком, тут представлено і графічні роботи, також він виконував розписи по кераміці і ще був поетом, крім того. І можна сказати, що він був ліриком в душі, ліриком у мистецтві у всіх його проявах. Це і у живописі дуже яскраво проявлялося, це і в його поетичній творчості. На цій нашій виставці представлено роботи, які надала нам родина із сімейної колекції. Це і живопис, графіка, і керамічні роботи, а також із фондів нашого музею.
Сергій Кузьмич був справжнім митцем, який завжди дивував миргородців своїми роботами та творчим підходом. Він умів передавати красу природи, внутрішній світ людини та глибокі філософські думки через картини і поезію. Його життя було гідним прикладом того, як можна служити мистецтву. Сергій Мисак прожив вісімдесят три роки, повні творчих звершень, і пішов із життя через хворобу.
дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року у селі Вербине Хорольського району народився Сергій Кузьмич Мисак. Нам пощастило, що він став членом нашої громади. З тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року він оселився у нас у Миргороді, почав працювати викладачем художніх дисциплін Миргородського керамічного технікуму, де пропрацював сорок два роки. Вийшов на заслужений відпочинок.
Художник брав участь у багатьох творчих виставках і мав чотирнадцять персональних показів у Миргороді, Лубнах, Полтаві та Києві. За своє життя він випустив кілька поетичних збірок і доєднався до літературного об'єднання «Дієслово». У дві тисячі восьмому році став членом Національної спілки художників України. У дві тисячі сімнадцятому Сергія Мисака нагородили почесною міською відзнакою «Людина року». Він став лауреатом Миргородської міської літературно-мистецької премії імені Антона Шевченка. Окрім цього, понад сорок років викладав мистецькі дисципліни, був прекрасним педагогом, який умів працювати зі студентами. Він був художником високого рівня, який умів писати картини в різних жанрах та став учителем для багатьох відомих митців.
Він залишив цілу плеяду художників, які живуть і працюють по його канонам. Канонам не живописним, а канонам життєсприйняття. Вони люблять, вони відчувають красу світу. Я щаслива людина і дякую Богу, що в мене був такий вчитель. У нього вчились не тільки учні, а вчилися всі, хто з ними спілкується. У нього широка золота душа була.
Бо важко десь було розмазати отут і під, під, підобрати вірні кольори, от, а йому проще. Тому він це, це, це людина великолепна. Понимаєте, я Жалко.
Сергій Мисак – це не просто ім'я в списку українських художників. Це бренд, який асоціюється з високою майстерністю, оригінальністю та любов'ю до рідної землі. Його творчість стала невід'ємною частиною культурної спадщини Миргорода та всієї Полтавщини.
Приватна автошкола «Бізарт» на постійній основі проводить набір абітурієнтів, які бажають отримати знання та навички автомобіліста з гарантованим отриманням водійського посвідчення. Комплексний та професійний підхід до учнів, ефективне застосування сучасних методів навчання з урахуванням усіх змін правил дорожнього руху, зручний графік занять, досвідчені інструктори, якісна матеріально-технічна база та оновлений автопарк. Відтепер доступна нова послуга – навчання практичному керуванню транспортним засобом з автоматичною коробкою передач. Наша адреса – місто Миргород, вулиця Незалежності, сім. Телефони для довідок нуль шістдесят шість п'ятсот вісімдесят шість нуль три нуль три або нуль шістдесят вісім п'ятсот вісімдесят шість нуль три нуль три. Автошкола «Бізарт» – ваш успішний водійський старт. Приватне підприємство «Лісний масштаб» пропонує постійну роботу для чоловіків та жінок. Набираємо працівників на деревообробні верстати та лінії з виробництва паливних брикетів типу «Пінікей». Пропонуємо високу заробітну плату. Підприємство займається переробкою необробленої деревини кругляк, на пиломатеріали обрізні, дошка, брус, рейка, кроквяна система, дах. Паливні брикети Пінікей та пелети дров'яні до восьми міліметрів виготовляються із відходів основного виробництва, обрізків та тирси. Додаткова інформація за телефонами нуль п'ятдесят п'ятсот сорок вісім сімдесят один сімнадцять, нуль дев'яносто сім дев'ятсот сімдесят чотири вісімдесят п'ятдесят сім або ж за адресою місто Миргород, вулиця Котляревського, три В.
Шановні жителі Миргородської громади, компанія ес ве ес завершила черговий етап і ввела в експлуатацію мережі з можливістю підключення швидкісного оптичного та енергонезалежного інтернету в багатоповерхових будинках. Шукайте свою адресу на сайті компанії. Детальну інформацію можна отримати за номерами телефону п'ять тридцять чотири дев'яносто два, нуль п'ятдесят чотириста чотирнадцять тринадцять нуль вісім, нуль дев'яносто три сімсот сорок шість тринадцять нуль вісім або за адресою місто Миргород, вулиця Гоголя, сто одинадцять.
Шановні жителі Миргородської громади, з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року вступає в дію закон України щодо заборони спрощеної системи оподаткування для інтернет-провайдерів. Тому компанія ес ве ес вимушена перейти на загальну систему оподаткування – двадцять відсотків пе де ве, вісімнадцять відсотків податку на прибуток та п'ять відсотків військового збору. Враховуючи додаткове податкове навантаження, повідомляємо вас про зміну вартості тарифних пакетів. Детальну інформацію можна отримати за телефонами п'ять тридцять чотири дев'яносто два, нуль п'ятдесят чотириста чотирнадцять тринадцять нуль вісім, нуль дев'яносто три сімсот сорок шість тринадцять нуль вісім або на сайті компанії. Також можна звернутися за адресою місто Миргород, вулиця Гоголя, сто одинадцять. З повагою, компанія ес ве ес Стрім.